Сьогодні перемогли в апеляції, скасували постанову суду першої інстанції, провадження по справі закрили. І це серйозна справа була. 40 тисяч 800 гривень відбили. Відбили позбавлення права керування на 5 років. Все, по справі поставлена крапка. Суддя була шокована, <laughs> що прийшлося закрити справу. Однак суддя полюбляє закон, і як би вона не була шокована, наші доводи були достатніми для того, щоб задовольнити нашу апеляційну скаргу. Більшість водіїв, коли бачать такі цифри, такі строки, одразу здаються. Ну, типа, все, кінець, суд вирішив. Ні, шановні, суд першої інстанції може помилятися, і він помиляється. І в таких справах головне бути зосередженим, головне не здаватися, головне не панікувати. Бо в таких справах вирішує не удача, а дві речі – швидкість і грамотний захист. Бо якщо постанову розбирати по фактах і доказах, то часто дуже випливає головне, що повторність не доведена як слід, і докази формальні, а рішення написано під копирку. Як ми виграли? Ми мали ключовий елемент обвинувачення – повторність, без якої частина 5 статті 126 взагалі не складається. Суд першої інстанції взяв за основу постанову поліції, яку ми окремо оскаржуємо. І суд першої інстанції зробив вигляд, ніби вона остаточна і беззаперечна. В апеляції ми показали, що не можна будувати найтяжчу кваліфікацію на документі зі спірним статусом. Та ми підтвердили, що провадження відкрите по постанові, яку ми оскаржили, постанові по частині 4 статті 126. Тобто ми зайшли не емоціями, а логікою. Немає доведеної належним чином повторності, значить, немає складу за частиною 5, а всі сумніви і недоведеності тлумачаться виключно на користь водія. Тому запам'ятайте, якщо вам малюють багаторічне позбавлення і великий штраф, не чекайте на потім. Кожен день важливий. Раджу вчасно звернутися до правильного адвоката і замість 5 років без водіння отримати простий результат. Ви вільні, ви з правами і без штрафу.